Рада зустрічі з вами, малята. Світлофор та його друзі. Що ми бачимо на дорогах? Послухайте, тут не котиться автобус, тут трамваї не пройдуть, тут спокійно пішоходи уздовж по вулиці йдуть. Для машин і для трамвая шлях дорога інша є. Що ж це таке, де ходять пішоходи? Так, це тротуар. Молодці. Будьте уважні. Командуючи жезлом, він направляє і всім перехрестям один управляє. Він немов чарівник, машин-дресирувальник, а ім'я йому регулювальник. Послухайте іншу загадку. У світі є доріг господар, важлива постать для людей. Він регулює рух ретельно, безпечним робить кожний день. Три кольори його магічні диктують правила ігри. Дорослі й діти поважають. Про кого мова? Ти назви. Так, це світлофор. Спробуємо вивчити вірш про світлофор. Світлофор, мов чародій, ока має три. Червоний стій, не йди, жовтий зачекай, а зелений проїжджай. Повторимо разом, дітки. Світлофор, мов чародій, ока має три. Червоний стій, не йди, жовтий зачекай, а зелений проїжджай. Молодці, малята! Спостерігаючи за роботою світлофора, ми з вами можемо зрозуміти, для чого нам потрібен світлофор, кому він допомагає. Подумайте і скажіть, що допомагає пішоходам правильно перейти дорогу? Так, світлофор. А для чого потрібен світлофор? Так, щоб ми бачили, коли рухаються машини, а коли можна рухатись пішоходам. Чому на перехресті не трапляються аварії? Так, правильно, тому що світлофор керує рухом. Чи обов'язково зважати на сигнал світлофора? Так, треба бути уважними і водіям, і пішоходам. Що може трапитися, якщо не звертати увагу на світлофор? Так, може бути небезпечна ситуація, під час якої постраждає або пішоход, або водій в машині.
Перехід вулиці. А якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинитись і наліво подивитись. Бачиш, транспорту нема. До середини рушаєм. Є тут лінія чудова, незвичайна розділова. Знов на ній ти зупинись і направо подивись. Всі машини пропусти, після цього можеш ти. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Будьте уважні на дорогах і на тротуарах. Світлофор. Про наявність світлофора попереджає знак світлофорне регулювання. Він має форму трикутника в червоній окантовці, усередині якого на білому фоні зображено світлофор, три кольори – червоний, жовтий і зелений. Колір змінюється автоматично і таким чином віддає накази пішоходам і транспорту. Може стояти на підставці, висіти на електричному дроті над дорогою і за формою буває овальним, квадратним та прямокутним. Чому світлофор називають світлофором? Це слово складається з двох частин – світло та фор. Що таке світло, ви розумієте, а фор? Це слово означає носій. Отже, світлофор – це носій світла. Він і справді несе світло. Зазвичай трьох кольорів – червоного, жовтого і зеленого. Чому для світлофора вибрали саме ці три кольори? Для забороняючого сигналу червоний, тому що його добре видно і вдень, і вночі. Він не змінює свого кольору навіть в тумані. Жовте світло покликане активізувати увагу водіїв, аби вони вчасно реагували на зміну сигналу світлофора. А зелений видно дещо гірше, але його не можна сплутати з червоним кольором. Перший світлофор був встановлений десятого грудня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Сучасні світлофори оснащені камерами, з допомогою яких диспетчер може бачити ситуацію на дорозі і перемикати сигнал світлофора на потрібний. Світлофор – диригент руху на вулицях.
Який знак попереджає про світлофор на дорозі? Для чого потрібен світлофор? Скільки кольорів має світлофор? Що означає кожний колір? Де встановлюють світлофори? Пам'ятайте, діти, про правила. Будьте обережні. До нових зустрічей!
Обережні.